Вітаю! У 2025 році Польща змінила правила в'їзду для українців. Тепер прикордонники перевіряють не лише паспорт і мету поїздки, а й ваш гаманець. Ви на каналі, де говоримо про важливе: свіжі новини, законодавчі зміни, життя українців у Європі та міграційні реалії. Якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це зараз, щоб не пропустити головного. Сьогодні розберемо, скільки грошей треба мати із собою, які документи підготувати та кого нові вимоги не стосуються. Скільки грошей брати? Якщо їдете в коротку поїздку до 4 днів, потрібно мати мінімум 300 злотих на весь період. Якщо плануєте залишитися довше, розрахунок простий – 75 злотих на кожний день. Наприклад, на 10 днів це вже 750 злотих. Але це ще не все. Прикордонники можуть попросити показати кошти на зворотню дорогу. Повертаєтеся в Україну, треба мати 200 злотих. До інших країн ЄС – 500 злотих. За межі ЄС – мінімум 2500 злотих. Обов'язкова умова для в'їзду – страхування, яке покриває щонайменше 30 тисяч євро і діє на весь період поїздки. Без цього полісу вас просто можуть не впустити. Тож перевіряйте заздалегідь, чи компанія є у списку, визнаному польським МЗС. Але є й хороші новини. Не всім треба показувати кошти. Власники робочих віз, ті, хто має візу за програмою «Карта Поляка», в кого дійсний песель УКР, а також усі, хто вже має карту побиту, можуть не доводити фінансову спроможність. Для студентів та науковців діють окремі правила. Потрібно мати щонайменше 1270 злотих на перших 2 місяці перебування. Що варто зробити перед поїздкою? Підрахуйте суму, виходячи з тривалості перебування. Подбайте про квиток назад. Це найкращий доказ того, що ви повернетесь. Візьміть із собою готівку або виписку з банку, щоб підтвердити кошти. Перевірте страхування, воно має бути дійсним з покриттям 30 тисяч євро. Не забувайте, навіть якщо їдете в гості чи на коротку поїздку, прикордонники можуть запитати, а чи достатньо у вас грошей? І саме від вашої відповіді залежить, чи впустять вас до Польщі. Не ризикуйте на кордоні, перевірте все заздалегідь і сміливо вирушайте у подорож. Тисніть лайк та дзвіночок, щоб першими дізнаватися про всі зміни для українців у Європі. А в коментарях напишіть, з якими складнощами ви вже стикалися при перетині кордону. Разом знайдемо рішення. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступному випуску.